Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Юлія Топольницька. Я історикиня і вчителька історії. Історія – це не про дати, це про життя людей, про причини і наслідки їхніх вчинків. Історію, як і людей, потрібно не вчити, а намагатися зрозуміти. Тож спробуймо порозумітися з минулим разом. Що нам відомо про кримських татар, окрім того, що основою їх національної кухні є чебуреки, плов і долма, що по-нашому фарширований перець? В дитинстві мама часто готувала ці страви, однак я навіть не задумувалась, чия історія стоїть за цими стравами. Навчаючись на історичному факультеті, ми з друзями досліджували різні регіони України, купували найдешевші квитки на потяг і мандрували. Щоліта ми відвідували Крим. Тоді ми мали досить розмите уявлення про кримсько-татарський народ, окрім того, що вони є корінним населенням півострова. Я й досі згадую кримський степ, пожовклу від палючого сонця у червні траву, шелест листя, акацій і голосне перегукування цвіркунів, закинуті совєтські колгоспні будівлі і невеличкі села з черепичними дахами, а також привітним кримсько-татарським населенням. Але був ще й інший Крим – курортний, зі зграями росіян-туристів і російського місцевого населення. Якось у дві тисячі восьмому у Севастополі нам відмовились продавати чебуреки, бо ми зробили замовлення українською мовою. «Хохлам чебуреки не продаєм», сказала нам зневажливо продавщиня, ймовірно, росіянка. Востаннє ми були в Криму на морі улітку дві тисячі тринадцятого. Винаймали будинок у кримсько-татарської родини, але Крим вже кишів росіянами. Сьогодні поговоримо про справжнє, корінне населення півострова і державотворчі процеси в Криму. Яким було життя Криму за століття до того, як там вперше з'явився руський мір? Кримський півострів, причорноморські та приазовські степи здавна приваблювали різні народи, особливо кочові. Адже якщо подивитися на географічну мапу світу, то можна помітити, що від Китаю і аж до Угорщини через усю Азію і територію України тягнеться велетенський євразійський степ, тобто такий собі автобан, яким кочові племена рухалися зі сходу на захід. Євразійський степ охоплює причорноморські, приазовські степи і територію Кримського півострова. Ці землі здавна називають Таврією, адже першим народом, що сформувався на півострові, вчені вважають саме таврів. Втім, згодом причорноморські степи стали домівкою для скіфів, сарматів, готів, булгар, хозар і, зрештою, половців.
Усі племена змішувалися між собою, асимілювалися і сформували власну культуру. Втім, після тисяча двісті двадцять третього року все змінилося. У причорноморських степах з'явилися монголи. Їм вдалося розбити руські війська у битві на річці Калка, а згодом вони почали своє проникнення на землі Русі і прилеглі до неї землі. Тож монголи приєднали половецькі степи до своїх володінь і оголосили про створення Золотої Орди. Її влада поширювалася і на степовий Крим. Ти можеш запитати, а де ж в цій історії взялися кримські татари? Річ у тім, що кримсько-татарська мова належить до тюркської групи мов. Тобто це підтверджує факт, що оці тюркські племена, давні мешканці Криму, булгари, хозари, половці, і є предками кримських татар. Тож якщо тобі хтось скаже, що кримські татари – це так звані монголо-татари, які напали на Русь у тринадцятому столітті, то поясни цій людині, що вона помиляється. Кримські татари – це корінний народ Криму, який певний час перебував під впливом Золотої Орди і, звісно ж, перейняв деякі її особливості. У п'ятнадцятому столітті Золота Орда переживала буремні часи. Її спіткала та сама доля, що і Русь Україну у дванадцятому столітті. Тобто почався процес так званої поліцентричності, або, як казали раніше, роздробленості. І цей процес став незворотним. Адже Чингісхан, засновник Монгольської імперії, мав надто багато нащадків, які ворогували між собою у бажанні контролювати усе. В таких умовах володарі Кримського улусу також почали боротися за одноосібне володарювання. Доля усміхнулася Хаджі Гірею, який у тисяча чотириста сорок дев'ятому році проголосив себе незалежним правителем Криму і відділився від Орди. Держава Хаджі Гірея називалась Кримське ханство. Рід Гіреїв, що утвердився при владі, мав монголо-тюркське коріння. Однак гіреї давно мешкали в Криму і активно контактували з місцевим населенням і виступали за незалежність Криму, тож мали підтримку у заможних татарських родів. Тож, попри те, що кримськими татарами керував хан з монгольської династії, це не означає, що кримські татари були монголами. Пригадаймо князів скандинавів із роду Рюрика, які керували Руською державою. Але ж це не робить усе населення Русі скандинавами. А саме Кримське ханство проіснувало до тисяча сімсот вісімдесят третього року, аж поки не прийшов майбутній руський мір – Російська імперія, яка знищила державу Кримське ханство.
Влада кримського хана поширювалася на землі півострова, а також на північне Причорномор'я й Приазов'я. Столицею ханства було місто Бахчисарай. Як вже зрозуміло, державою керував хан, а сам престол за традицією успадковував найстарший з роду Гіреїв, брат хана або старший син. Зійшовши на престол, хан карбував монети зі власним ім'ям і тамгою, гербом і символом влади роду Гіреїв. Нині тамга є гербом кримськотатарського народу. Кримський хан мав заступників. Перше – уяви собі диван. Так, так, тобі не почулося. М'якенький, пухкенький, достатньо великий і зручний диван. І посади на цей диван кількох заступників хана – беїв, або ж їх ще називали очі та вуха хана, адже вони мусили доповідати ханові про усе, що відбувалося в державі. Поряд з беями посади кількох представників найзнатніших родів кримських татар. І не забудь посадити на диван муфтія, голову мусульманського духовенства. Диван – саме так називався дорадчий орган кримського хана, який допомагав йому правити у державі. Сама ж територія Кримського ханства поділялася на округи, бейлики, які очолювали саме ті беї, що на дивані сидять. Також значний вплив на суспільне життя ханства мала родова аристократія. Найавторитетнішими були чотири кримських роди, серед яких найвпливовіший рід Ширинів. Його представники мали честь одружуватися з дочками гіреїв. Старійшини родів також займали місця на дивані, а ще кожен рід виставляв окреме військо під час походів. Господарство кримсько-татарського народу залежало від способу життя. Кочове населення Кримського півострова мешкало переважно в степу, займалося скотарством і торгувало із сусідами худобою, зокрема кіньми, а також продуктами тваринництва. У п'ятнадцятому столітті чимало жителів ханства перейшли до осілого способу життя, розбудовуючи міста і села Причорноморського і Приазовського узбереж та гірського Криму. У селах займалися садівництвом, вівчарством, птахівництвом і землеробством, вирощували на продаж городину, тютюн, виноград. У містах розвивалися ремесла – золотарство, токарне ремесло, кованого мідного посуду, зброярство та обробки шкіри. Строкате населення Кримського ханства мало самобутню культуру. Все населення півострова поділялося на чотири національно-релігійні громади – мусульманську, грецьку, тобто православну, юдейську та вірменську. Члени громад жили, як правило, в окремих селищах і кварталах міст. Усіма правами в державі користувалися лише мусульмани, що були найчисленнішою громадою. Лише вони виконували військову повинність і за це звільнялися від податків.
Більшість населення півострова були простими вільними людьми. Земля перебувала у володінні селянських громад, знаті та хана. Правитель, розподіляючи землю серед місцевих феодалів, не зачіпав володіння громад. Селяни були зобов'язані відпрацьовувати тиждень на рік на бея та хана і ще сплачувати десятину – це податок, який ішов на загальнодержавні потреби. Однак кріпацтва у Кримському ханстві не існувало. Чимало селян були колишніми бранцями з українських земель, які погодилися прийняти іслам. Їх називали тумами. Донині фактично не збереглося пам'яток архітектури часів Кримського ханства, адже російська імперська, а згодом російська совєтська влада попіклувалися про те, аби знищити більшість культурних пам'яток Криму, аби потім тиражувати міт про те, що Крим є землею росіян. Єдиним зразком кримськотатарської палацової архітектури, який зберігся донині, є палац у Бахчисараї. Це родова резиденція династії Гіреїв. Упродовж століть палац був центром політичного, духовного і культурного життя Кримського ханства. Майже за кожного нового правителя в палаці з'являлися нові споруди. Нині Бахчисарайський палац має ряд корпусів, павільйонів і двориків, стайню, бібліотечний корпус, гарем, велику мечеть і за структурою нагадує Топкапи, старий султанський палац у Стамбулі. Єдиною мечеттю, тобто мусульманським храмом кримських татар, що зберігся донині, є Джума-Джамі, що в Євпаторії. У студентські роки мені пощастило побувати там, однак перед входом у мечеть нас попросили вбратися у традиційний одяг жінок-мусульманок – хіджаб, що покриває усе тіло, окрім обличчя та рук. Направду, це були досить дивні відчуття, однак ми мали вбратися так, аби висловити повагу до культури кримськотатарського народу України. Кримське ханство мало не лише чудову архітектуру, але й освітянські традиції. тисяча п'ятсотого року за наказом кримського хана Менглі-Гірея було закладено медресе. Це один із найстаріших вищих навчальних закладів Східної Європи. За переказами, хан особисто заклав перший камінь у будівлю, а на церемонії відкриття повісив перед входом у медресе ланцюг, аби кожен, хто заходитиме до храму науки, спочатку вклонявся. Менглі Гірей першим, схиливши голову, увійшов у будівлю. Нині будівля першого корпусу медресе у Бахчисараї – це найстаріша будівля навчального закладу на території Криму. Що ж до прав жінок в ісламському світі, нині існує досить багато стереотипів і упереджень, ніби вони не мали і нині не мають фактично жодних прав. Однак це не зовсім так. Коли у тисяча чотириста сорок дев'ятому році утворилося Кримське ханство, татарські дівчата і жінки здобували освіту, вміли читати і писати. Дівчинка-селянка або містянка на рівні з хлопчиками повинна була відвідувати мектеп, початкову школу при мечеті.
Відвідували мектеп із п'яти років, а із сімнадцятого століття хлопчики і дівчатка навчалися разом. Про це свідчать гравюри, які залишили мандрівники. А от дівчата знатного походження здобували освіту вдома, до них приходили вчителі з читання, письма, тлумачення Корану, рукоділля. У шістнадцятому столітті вже були відомі жінки-поетеси, викладачки у мектепах. Ми вже пригадали, що Кримський півострів у різні часи був батьківщиною для багатьох, переважно тюркських народів, які сформували етнос кримських татар. Татари мешкали переважно в степу та у гірському Криму, тоді як узбережжя Чорного і Азовського морів у середньовіччі заселяли інші народи, зокрема й італійці. Що робили італійці в Криму? У другій половині тринадцятого століття генуезці, тобто мешканці міста Генуя, що в Італії, домовились із Візантією з одного боку і Золотою Ордою з іншого і заклали місто-фортецю Кафа в Криму, сучасна назва міста Феодосія. А зробили вони це, аби поширити свою торгівлю у Причорномор'ї. Власне, італійців у Кафі було небагато, здебільшого тут мешкали вірмени, греки, євреї, а також русичі, алани і татари. Місто швидко перетворилося на найпотужніший осередок чорноморської торгівлі. Згодом Кафа стала таким собі центром генуезьких міст-колоній у Криму. А вже наприкінці чотирнадцятого століття генуезці панували майже на всьому узбережжі Криму. У ті самі часи, коли генуезці колонізували узбережжя, у південно-західній гірській частині Криму виникла держава Феодоро, або її ще називали Дорі, що в перекладі з грецької означало «Готія». Відповідно, населення держави складалося, як припускають дослідники, з нащадків готів, а також греків, вірмен і караїмів. Столицею держави було місто з одноіменною назвою Феодоро, нині Мангуп. Державу очолювали князі, які сповідували християнство та розмовляли грецькою мовою. Правителі Феодоро підтримували досить дружні відносини з Візантією і Кримським улусом Золотої Орди, а згодом Кримським ханством. А ось відносини з Кафою та іншими генуезькими колоніями були досить напруженими, адже князівство Феодоро пробувало долучитися до чорноморської торгівлі, тож конкурувало з генуезцями. Крапку в суперництві поставив турецький султан. У тисяча чотириста сімдесят п'ятому році він захопив генуезькі колонії в Криму і князівство Феодоро, утворивши свою провінцію із центром у Кафі. Захоплені в Криму міста цікавили Османську імперію як важливі торговельні осередки і потужні фортеці, тож султан віддав наказ їх зміцнити. До міст відрядили турецьких військових. Зваживши на міць турецького султана, кримський хан Менглі Гірей тисяча чотириста сімдесят восьмого року вирішив стати васалом Османської імперії.
Отак османський султан отримав право усувати і призначати кримських ханів, а сам хан мусив брати участь у воєнних кампаніях султана. Кримські татари, потрапивши у залежність від Османської імперії, почали здійснювати грабіжницькі набіги на українське, литовське і польське прикордоння. Це стало підставою для створення Росією міту про те, що кримсько-татарський і український народи здавна були найзапеклішими ворогами. Насправді ж, завойовницькі і грабіжницькі набіги на сусідні землі, на жаль, були звичним явищем аж до дев'ятнадцятого століття у всій Європі. І це стосувалося не лише кримських татар чи турків, які нападали на українські землі, але так само стосувалося й українських козаків, які здійснювали набіги на Кримське ханство з метою грабунку. Ба більше, якщо подивитися на мапи Європи шістнадцятого і дев'ятнадцятого століть, то побачиш, як низка держав, що існували на територіях сучасної Італії, Іспанії чи Німеччини, були завойовані і об'єднані із сусідніми землями. Найгірше те, що Росія, створивши з кримських татар ворога для українців, як намагалася, так і нині намагається приховати власні злочини проти наших обидвох народів. Злочини, які вона систематично вчиняла упродовж століть і продовжує чинити нині. Я жодного разу не відчула в Криму ворожого ставлення до себе з боку кримсько-татарського народу. Натомість я побачила корінний народ Криму, пригнічений росіянами, народ, який жив в українській державі, але не був захищений нею. Наостанок я хочу зацитувати кримсько-татарську історикиню, ведучу і авторку Гульнару Абдулаєву. Насправді, історія Кримського ханства і українських земель, зокрема Запорозької Січі, тісно пов'язані спільним минулим. Це не тільки економіка та політика, але й культура. Кримські татари та українці мали схожі господарські структури, широке самоврядування та повну релігійну свободу. Не варто також забувати, що це в етногенезі українців і кримських татар брали участь одні і ті ж народи і племена. А й справді, український народ – це суміш слов'янського, скандинавського і тюркських народів. Сподіваюсь, що мені хоч трохи вдалося розвінчати деякі міти, що існують довкола кримсько-татарського народу і Криму зокрема. А ще сподіваюсь, що після нашої перемоги і деокупації я знову поїду в Крим, їсти чебуреки, закохувати кримсько-татарське населення в історію України і навпаки. На цьому я завершуватиму. Дякую, що послухали подкаст до кінця. Щойно була Юлія Топольницька. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.